Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про всеукраїнський турнір із рукопашного бою. Та більш детально про те, як пройшов та де проходив турнір, ми поговоримо з гостями нашого сьогоднішнього етеру. Тренер Криворізької федерації рукопашного бою, керівник громадської організації школи єдиноборств «Рукопашник» Олександр Бобков та чемпіон України Дмитро Івлев. Радий вітати вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Пане Олександр, давайте почнемо з того, де взагалі проходив чемпіонат.
Ну, турнір відбувався в місті Києві цієї суботи, це 9 грудня 2023 року. Це був всеукраїнський турнір серед учнів з рукопашного бою, який проводився в рамках масового спортивного заходу, який ініціювався президентом України. На цей турнір з Кривого Рогу поїхало близько 60 спортсменів, я приблизно кажу таке число, бо не знаю.
Угу.
А з нашого клубу їхало 23 спортсмени. Ми вибороли 24 медалі, але з Кривого Рогу там 43 медалі.
Ну, вражаюче, досить вражаюче.
Так, ну, з Кривого Рогу їхали це Криворізька федерація рукопашного бою, а також декілька клубів. Це наша школа єдиноборств «Рукопашник», а потім спортивний клуб «Майстер» і спортивний клуб «Воїн». Хлопці, дівчата гарно працювали. Наша школа здобула серед цих всіх медалей 24 медалі. З них це 6 золотих, 7 срібних і 11 бронзових медалей. Що хочу ще сказати. На турнірі виступало близько 300 спортсменів. Вони були з різних куточків України, це 12 областей. І в рамках турніру відбувався всеукраїнський фестиваль з показових виступів. Виступали 5 чи 6 команд, я точніше не скажу. Це були команди з Києва, а також був Кривий Ріг. Ми не виступали, але виступали хлопці з Криворізької федерації рукопашного бою, майстра та воїна. Вони показували там навички знову живого бою, а також прийоми показували і крутили ката. Це демонстрація техніки без зброї. Сам турнір відбувався в розділах хлопці-дівчата виступали в легкому та дозволеному контакту. От Дмитро вибрав себе там, ну, перше місце в дозволеному контакту і в легкому контакту друге місце. По результатам турніру Київська область зайняла перше місце, Дніпропетровська область зайняла друге місце. Це внесок і ми внесли також, спортсмени з Кривого Рогу. І місто Київ зайняв третє місце в общекомандному місці.
Ну, ми в трійки кращих, так?
Так.
Все, чудово.
Якщо подивитися по місцях.
<laughs> Пане Олександр, як би ви оцінили рівень організації самого турніру?
Рівень організації був дуже крутий. Я скажу, там дуже на високому рівні. Саме суддівство змагань Було неупереджено, не було такого, щоб когось тягнули і або витягували. В рамках, ну, всі, як би, скажу, построїлись, був також оркестр від Національної поліції міста Києва. Все це, ну, дуже гарно відбувається. Якщо хтось хоче, може просто написати всеукраїнський турнір з рукопашного бою, побачити це відео, фото у Фейсбуці або в Гуглі, прописати, і воно все побачите, як воно все, ну, дуже круто відбувається.
Ну, тобто рівень був високим, я так розумію.
Да, дуже високий рівень.
Так, чудово. Дмитро, як давно ти в цьому виді спорту?
Около 6 років.
6 років ти вже займаєшся. Що на цьому чемпіонаті? Ти став переможцем, ти став чемпіоном.
Да.
Як би ти оцінив рівень підготовки своїх суперників на ньому?
Дуже високий.
Скільки взагалі в тебе було двобоїв?
6, 5.
5. 5. А можливо, якийсь із них запам'ятався найбільше?
В дозованому контакті перший бій.
Чим?
Я закончив бій за 57 секунд болевим прийомом.
Угу. Скільки загалом йде один раунд, тайм, як?
Один раунд йде 3 хвилини. Якщо там по очкам хтось виграє, той виграє. Якщо по очкам рівнозначне число, там 6-6 або 5-5, то додається ще одна хвилина.
Равный.
Угу. Ну, тобто ти в першому раунді на 57-й секунді
Виграв.
Виграв больовим прийомом.
виграв.
Да.
Так, а 5 поєдинків ти провів, так?
Да.
А з яких міст були твої супротивники?
Я не знаю, я не слышал.
Ти не знаєш.
Ну, я знаю, був з Вінницької області один спортсмен і, кажи, з Київської, але точно не скажу.
Угу.
Це я точно знаю, це в дозованому контакті, коли він виступав, це я прям, ну, дивився, там, запам'ятав цих людей. А так, коли хлопці, дівчата не виступають, вони не дивляться, з якої області, тому що бувають моменти, от особливо наші хлопці зустрічаються вже в другому крузі, ну, коли вони виграли перший круг, так, перші змагання, в другому крузі вони можуть зустрітися вже спортсменом, з яким там змагається, наприклад, в чемпіонаті області або навіть в чемпіонаті міста в Кривому Розі, смотря яка кількість учасників у віковій категорії. Ось така ситуація.
Тому не треба зважати, так, ну, там, з якої області чи з якого міста.
Да.
Так. А що відчув, коли оголосили, що ти переможець?
Я очень сильно обрадовался. Ну, до поєдинків я дуже хвилювався, тому що було.
Як переборов?
Тренер сказав, щоб я.
Пинка под зад.
Тренер сказал, чтобы я выходил, у меня не было выбора, я вышел и дрался.
А, в тебе просто не було вибору, тобі довелося йти і битись.
Драться.
Так. А як налаштовуєте своїх підопічних? От, пройти цей емоційний, психологічний стан перед боєм?
Ну, дивіться, кожен спортсмен, особливо той, хто вперше приймає участь, він ну, в будь-якому випадку хвилюється. Завжди це наставничество. І завжди я кажу, мені не потрібна ваша перемога, мені потрібно, щоб ви гарно попрацювали, так як працювали на тренуванні. Тому що коли там кажеш, що от, мені обов'язково потрібно, щоб ти виграв, вони починають про це думати, а думки потім в них у багатьох, да, у багатьох мозк ізвілістий, дуже гарна фантазія, вони починають боятися, думати, і страх дуже переборюється.
Ну, це все відволікає, напевно, так?
Я кажу так, щоб вони забули про це і виходило це як на тренуванні, коли вони працюють. Тому що на тренуванні, коли вони між собою працюють, вони нічого не бояться. Вони не бояться отримати удар, вони не бояться там вдарити суперника, вони не бояться зробити прийом. Але коли виходять на татамі, ну, неважливо на яких змаганнях, але навіть на Україну, от Дмитро був другий раз, то він дуже хвилювався, тому що він коли виходить, на нього дуже багато людей дивляться, його, ну, друзі, звісно, підтримують, а це дуже велика підтримка. Я особливо надягаю йому пояс, там, хлопаю йому по плечу, там, кажу, там, не бійся, я з тобою, там, і все таке. І, в принципі, він виходить і починається. Ми можемо так навіть кричати, підказувати, але коли там питаю, ти мене хоч чув там, чи чула? Ні, я нічого не чув, я тільки там робив те, що робив, і все. Ось така от ситуація. Ну,
Тобто, Дмитро, не чутно тренера, то що ми багато там, коли дивишся якісь змагання і бачиш, там тренери кричать, і думаєш, як вони все чують, а
Нет. Тому що багато,
це потрібно так кричати, щоб чув
виявляється...
тому що, тому що багато татамі, на кожному татамі запрошують противників і не чутно зовсім.
весь зал. І, в принципі, коли зал великий, там стоїть такий гул, і ти коли там, ну, как би кричиш, то, а він ще в шлемі бореться,
Не чутно.
Угу.
то, ну, вони зовсім не чують, а ще особливо у них там включається адреналінчик, у них дуже сильно хвилюються, щоб там щось зробити не так, щоб програти, то вони просто відключаються, абстрагіруються від всього, що відбувається навкруги, і роблять, ну, те, що вони навчилися на тренуваннях. Особливо працює, коли вони там багато раз повторюють, включається м'язова пам'ять, і вони вже там на автоматі роблять те, що, в принципі, ну, і на тренуванні завжди роблять свої там коронки або там удари, які їм там дуже-дуже удобні. Ну, в цьому принципі.
Пане Олександре, чи будуть в найближчому майбутньому, от під закінчення цього року, ще якісь турніри, чемпіонати, де ви будете приймати участь?
Ну, це був останній чемпіонат у цьому році.
Буде у лютому році чемпіонат міста Кривого Рогу. Він завжди проходив. Він проходив до війни від визволення від фашистських загарбників. Зараз він проходить під егідою мера міста. Я точніше не скажу, тому що там <laughs> дуже багато слів.
Угу.
І наступний чемпіонат буде в березні, це чемпіонат України, це серед дорослих, а також діти, вони будуть у травні місяці. Але до травня там ще будуть чемпіонати області, чемпіонати міста.
Угу. Ну що ж, тоді будемо чекати лютого, аби, я думаю, що знову зустрітись в нашій студії та поговорити про досягнення вашого клубу. Я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії і бажаю в наступному році вам більше перемог і
Дякую.
Дякую.
побільше золотих медалей. Дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Спортивне місто». І в гостях у нас були Олександр Бобков та Дмитро Івлєв. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.